Вітаю, шановні глядачі! Нарешті я висадила дві свої хакуранішики. Ось вирішила вам показати, як і обіцяла. Посадила їх між гібіскусів. Тобто це така вздовж двора, алейка буде. Три гібіскуса, три хакуранішики. Поки що вони ще маленькі, але вони швидко ростуть. І надіюсь, що будуть мене радувати своєю красою. Перша себе добре показала, вона вижила, навіть незважаючи на ті морози, що спіткали її після того, як я її посадила. Ось такі поки що зелененькі листочки, як ви знаєте, вони потім стають рожеві, коли на них дуже сонечко світить. І якщо правильно обрізати, то буде така, такий гарний дуже кущик. Ну, я думаю, все в нас вдасться. Чекаємо на красу, робимо її навколо себе. Вишенька цвіте тепер. Добре, що вона пізніше почала цвісти, ніж черешні, і ну, абрикоси взагалі дуже швидко цвіли. І померзли, на жаль, дуже шкода. Може, хоча б вишеньки пару буде, небагато, але і то чекаємо. Що своє, все любимо. Далі піду з вами в городик, далі бачимо, це грушка. Це така схожа на конференцію велика грушка. Вона така маленька, низькоросла, але плодів дуже багато зав'язується. Пам'ятаєте, минулому році я виставляла. І ось мої помідорки. Все ніяк не змонтую вам відео, як я сіяла наступну партію. Ось це листя салата, до речі. І самі помідорки під стаканчиками, під лоточками ось такими. І вже, до речі, бачила, що сходять потихеньку. Ну, звісно, як потепліє, то цей процес пришвидшиться. тринадцять сортів, здається, посіяла я помідор. І е, хотіла показати, це лохина. Ага, в Чехії їх називають буравки. Це мені мама привезла е, взимку, до речі, перед Новим роком. І ми ризикнули, посадили її, висадили взимку. Так як зими в нас не дуже холодні, вона прижилася. Навіть ось уже цвіт начебто формується. Не знаю, ніколи в мене такого не було, і я не знаю, як вона цвіте, як вона росте, як розвивається, але хочеться, хочеться спробувати. І друга, менша за розміром, взагалі їх було три, але вижили тільки дві. Одна була слабша, вона висохла, вона не пере, не перезимувала. Ось пускає, не обрізаємо, поки взагалі нічого не чіпаємо, як є, так є. Надіємося, що попробуємо, що це таке і як воно буде. І черешенька наша.
Відцвіла. Ось, і бачите, ще один цвіт запізнився. Може, там ті дві черешні і будуть, потім подивимося згодом. А всі решта вже відцвіли, побачимо, чи буде, бо якраз в той час вдарили морози, сніги. Начебто виглядає, щоб могли бути, але я краще не буду чекати, а буде, то, то й добре. І все, тюльпани відцвіли. Тільки трошки потепліло, все, їм вистачило це, щоб скрутилися, скрутився цвіт, ось так. Але теж в цьому якась є краса, особливість їхня. І все, значить, прощаємося з ними до наступного року. Дуже вони нас радували, навіть незважаючи на ті морози, на ті холоди, вони молодці, трималися і радували око, надавали надію на весну. Мирного, вам мирного неба. До зустрічі в нових відео, дещо буду знімати, слідкуйте. Дякую за перегляди, па-па.